Як голкіперу діяти в ситуаціях виходу один в один? Дивимось і аналізуємо.
Creating space. Now Chilwell's rolled the challenge of Saka well here. This is Ben Chilwell.
І так, ситуація з матчу Арсенал-Челсі і дії Арона Рамздейла. Давайте розбиратись. Перше, Рамздейл бачить, що захисники хоч і позаду, але не так далеко, і теоретично ще можуть завадити нанести удар, тому приймає ключове рішення не виходити з воріт. Друге, голкіпер починає відходити назад і встигає оцінити е, свою позицію по відношенню до одного з головних орієнтирів ситуації – воріт. Третє, рішення відходити назад надало Рамздейлу А. Час на оцінку ситуації, Б. Збільшило час на реакцію на удар. Четверте. Перед ударом голкіпер займає ідеальну позицію в створі воріт, контролюючи обидва кути. П'яте. Також у Рамздейла дуже вигідна стійка, низька позиція, зігнуті коліна, руки нижче колін і корпус нахилений вперед. Перед самим ударом невеличкий підскок, після чого вже реагування.